Соцмережі мозок людей заполонили. Кожен друг перед іншим хвалиться. Скільки сьогодні переглядів, скільки підписались. Роблять пости безглузді, що в кого скільки.
На перше місце ставлять гроші, відкидають людське, принижують. Все це викладають на людський осуд, самі того не розуміють, чого в собі шукають.
Срам на показ, до чого все це?
Перейдіть на мій канал, там буде гарячіше.
Люди, схаменімося, до чого ми йдемо, що далі будемо продавати, якщо ми честь свою вже давно продали? Життя тече, немов ріка, яку не можна зупинити. Та ми не річка, можемо нарешті зупинитись. Треба зупинитися, щоб далі не зірватися в безодню. Зараз у тренді, далі будеш нікому не потрібний. Одноразовий герой ТікТока чи інших соцмереж. Зараз ти башляєш гроші на рекламу своїй нікчемній персони, кидаєш гроші направо і наліво, типу нічим допомагаєш. Та є й такі, що вчинки їх ніде не побачиш. Реально людям щастя дарують, тихо й з любов'ю. Ми втрачаємо зв'язок, реальні емоції. Віртуальний світ — це лише симуляція. Що далі будемо продавати, як честь давно продали? Зупинімося, поки не втратили все. Гроші на першому місці, людське забули. Все це вклали на показ, не розуміючи срам на показ. До чого ми йдемо? Люди, зупиніться, що далі продамо. Дивимось на
Екрані, забуваючи про живе, відкидаючи справжнє за лайки й підписки, втрачаємо тепло людських сердець, стаємо рабами цифрових ілюзій. Немає межі нашої безумності. Гонка за славою відводить в пустку. Справжні друзі не цінять, хто лайкає, а ті, хто поруч, навіть коли немає світла.
Зараз ти башляєш гроші на рекламу, типа нічим допомагаєш своїм добром. Та є й такі, що вчинки їх ніде не побачиш. Реально людям щастя дарують, тихо й з любов'ю.
Треба зупинитися, щоб не зірватися в безодню. Далі будеш нікому не потрібний. Зараз ти одноразовий герой. Можемо нарешті зупинитися, бо ми ж не річка, ми в погоні за лайками втрачаємо себе. Кожен пост — це маска, що приховує правду на показ. Виставляємо те, що бачити хочемо, забуваємо, що справжні цінності всередині.
Світ, де кількість підписників важить більше, ніж дружба, ніж любов, ніж справжня підтримка. Живемо заради фальшивих зірок, втрачаємо зв'язок з реальністю, яка нас оточує. Навіщо ми гонімось за тим, що не справжнє? Віртуальний успіх — це лише тимчасово. Час зрозуміти, що справжня цінність — це ми, віднайти себе в світі ілюзій і масок. Гроші на першому місці, людське забули. Все це вклали на показ, не розуміючи. Срам на показ, до чого ми йдемо? Люди, зупиніться, що далі ми продамо?
Можемо змінити все, якщо почнемо з себе, відкинути фальшиве, залишити справжнє, спільно повернемо цінності.